Вітаю, друзі, на каналі. В цьому відео будемо розповідати про те, як можна зробити свій будинок трішки розумнішим. Що я маю на увазі? Впевнено, у нас в побуті є певні прилади, якими ми хотіли би керувати віддалено або за допомогою телефона. Наприклад, вмикати-вимикати світло в певних місцях, де нам потрібно, або керувати іншими приладами, такими як нагрівальні чи будь-які інші віддалено. Або за певним графіком, який буде нам допомагати контролювати розхід електроенергії чи будь-які інші характеристики. Для створення розумного будинку потрібно зовсім небагато. Для цього достатньо ось таких от двох пристроїв. Звісно, які будуть працювати через мережу інтернет, тобто в будинку має бути Wi-Fi, та будемо керувати ми їм за допомогою смартфона, на якому буде встановлено додаток або додатки для керування такими пристроями. Та розберемося в першу чергу в їх функціоналі. Смарт-розетка – це найпростіший елемент керування розумним будинком. Тобто цього пристрою достатньо для того, щоб керувати певними споживачами віддалено або за певним заданим нами графіком і тому подібне. Для цього просто достатньо джерело живлення пристрою, яким ми хочемо керувати, пропустити через таку розумну розетку і налаштувати за допомогою додатка, як цей пристрій має працювати. Також ці пристрої мають власне споживання. Як бачимо, 0,6 Вт. Бачимо стале споживання, тобто ці пристрої мають своє споживання. Давайте увімкнемо цей пристрій.
Після увімкнення пристрій споживає майже 1 Вт. Це небагато, однак якщо буде достатньо багато таких пристроїв, то це буде додаткове споживання будинку. Точніше, для того, щоб мати можливість керувати смарт-розеткою, я буду використовувати Tuya Smart. Цей застосунок підходить як до керування таким лічильником розумним, так і до розетки. І не тільки, але ми в даному відео будемо розглядати тільки ці два пристрої. Тому я про них і кажу. Даний додаток можна завантажити з Play Market. Заходимо на Play Market, беремо пошук, пишемо тут Tuya і встановлюємо цей додаток. Він ось так виглядає. Встановлюємо і відкриваємо його. Для того, щоб додаток працював і можна було додавати пристрої, необхідно включити доступ до місця знаходження та Bluetooth. Нажимаємо «Дозволити». Бачимо на головний екран, нажимаємо «Додати пристрій». Починається сканування. Для того, щоб пристрій було знайдено, необхідно увімкнути. Тримаємо 5 секунд. Як бачимо, пристрій було знайдено. Під'єднуємо цей пристрій. Пропонує ввести пароль, але я тут один раз заводив, тому в мене він вже висвітився. Додаємо, шукаємо вашу Wi-Fi мережу. Якщо у вас тут буде декілька, то підключаємось до вашої. Вводимо пароль і під'єднуємо пристрій. Необхідно почекати декілька секунд, поки пристрій додається. Все, пристрій додано. Натискаємо «Завершити».
Я під'єднаю зарядний пристрій.
Під'єднаю до телефону. Як ми бачимо, заряджається. Вмкнувся. Вимикаємо. Зарядка. Вмикаємо.
Вимикаємо. Пристрій працює. Також для комутації приладів з подальшою їх керуванням віддалено або за певним алгоритмом, який нам потрібен, можна використовувати Smart Wi-Fi розумні лічильники, як їх називають. Вони бувають декількох типів. Картинку з характеристиками кожного я докладу. Можете оглянути і обрати під свої потреби. Вони будуть відрізнятися функціоналом. Найпростіше їх відрізнити за кольором кнопки увімкнення, тобто лічильник можна використовувати для комутації більш енергомістких приладів, таких як бойлери і тому подібне. Давайте під'єднаємо цей пристрій до мережі і під'єднаємо його до нашого застосунку для подальшого керування. Бачимо, мигнуло. Пристрій під'єднано, як ми бачимо. Даний пристрій можна використовувати і без додатка, просто користуватись кнопкою вімкнення і вимкнення. Як бачимо, вмикається, вимикається. Давайте під'єднаємо даний пристрій до нашого додатку. Додаток ми будемо використовувати той самий. Натискаємо так само, як і додавали розетку на плюс. Додаємо новий пристрій, додати пристрій, починається пошук. Для того, щоб пристрій знайшло, треба затиснути і потримати кнопку увімкнення. Як бачимо, пристрій знайдено програмою, натискаємо «Додати», під'єднуємо до мережі Wi-Fi. Як бачимо, додаток запам'ятовує пароль, тому вводити повторно його вже не потрібно. Натискаємо «Додати», чекаємо декілька секунд.
Як бачимо, пристрій додано. Нажимаємо «Завершити». Тепер ми можемо віддалено керувати цим пристроєм, вмикати і вимикати його. Також дозволяємо. Бачимо, пристрій увімкнувся. Можна так само задавати параметри режими роботи по часам і тому подібні речі. Вимикаємо, вмикаємо. Можна змінювати назву, якщо у нас буде багато таких пристроїв, для того, щоб не плутатися. Можна додати режим роботи і так далі. Ці пристрої мають більше переваг, ніж такі простенькі смарт-розетки, оскільки в них всередині група контактів набагато краща, тому вони можуть витримувати більше навантаження. В принципі, про це свідчить і характеристики 63 ампера замість 16 ампер на розетці. Причому, якщо таку розетку використовувати постійно в наближених до максимальної її характеристик, то такі розетки зазвичай працюють не дуже довго. І такі смарт-розетки виходять з ладу. Вони коштують недорого, їх можна замінити, але якщо у вас стоїть споживач, який потребує більше енергії, то краще встановити ось такого типу перемикач і користуватися вже ним. Функціонал у даних пристроїв подібний. Також дані пристрої можна використати для будь-яких задач, таких як ввімкнення або вимкнення нагрівальних приладів або освітлення. Це найпоширеніші сфери, де встановлюються такі пристрої в будинках. Дані пристрої, які відображені на цьому відео, можна придбати за посиланням, яке ви знайдете нижче під відео. Також не забувайте ставити вподобайки та поширювати дане відео. Всім дякую за увагу!